Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри, дорогі вірні, Велика Субота, день відпочинку, день очікування. Наш Божественний Спаситель лежить у гробі. Згадаймо собі, коли Бог сотворив людину, Небесний Отець, це була п'ятниця. Він сотворив той шедевр. Він сотворив тебе, людину, сотворив тебе для себе. І після сотворення світу, після сотворення людини, Небесний Отець в суботу відпочив. Шабат – день відпочинку. Небесний Отець відпочиває від сотворення світу, від сотворення людини. А друга особа, Син Божий Ісус Христос, який в п'ятницю відкупив людину, в п'ятницю віддав своє життя за тебе, людину. І після відкуплення людського роду друга особа також відпочиває. Відпочиває у гробі. Так, це є день відпочинку. Коли відпочивають пробиті Ісусові руки і ноги, Його серце пробите копієм Лонгина, відпочивають Його заплакані очі, відпочивають Його струджені ноги, які шукали заблукані вівці, відпочивають Його уста, які скільки разів навчали нас, оздоровляли нас, пригортали, потішали. Відпочивають Його вуха, які слухали, слухали потреби і плачі людей. Відпочиває Його тіло, на якому не було живого місця від тих мук і від тих тортур. І для тебе колись, людино, прийде відпочинок. Не тільки той відпочинок, коли ти лягаєш до сну, але прийде вічний відпочинок, де ти, якщо трудився для Бога, якщо не шкодував для Бога ні часу, ані труду, ані сили, якщо дбав про своє спасіння, дбав про любов, любов до Бога, любов до ближніх, якщо ти не змарнував того часу на землі, якщо ти трудився, якщо ти навіть втомився нести цей хрест, то Бог зніме з тебе той хрест і прийде для тебе відпочинок. Не тільки відпочинок для тіла, бо рано чи пізно помре кожен із нас, і наше тіло покладуть теж до гробу. Але найважливіший відпочинок Це відпочинок для твоєї безсмертної душі. Коли ти опинишся в обіймах Божих, коли Ісус Христос вийде тобі назустріч і запровадить тебе до небесного щастя, небесної батьківщини. Ми зараз перебуваємо в тому очікуванні, очікуванні на ту величезну новину, яку принесе ангел з неба. Чого шукаєте живого між мертвими, його тут немає. Він воскрес. Біля гробу вже немає сторожі, камінь далеко відкочений, на камені сидить ангел і потішає ті заплакані невісти мироносиці. А ті невісти вже побіжать потішати апостолів, що гріб порожній, що Христа у гробі немає. День суботи, Великої суботи, день відпочинку і день очікування. Дорогі брати і сестри, піст великий добіг практично до кінця. І Богу дякувати, хто дотримувався всіх своїх постанов. На душі, напевно, є велика радість, але хто порушив постанови, то треба сходити до сповіді і перепросити Господа Бога. Цей піст збіг немов один день. І закінчуються ті наші розваження духовного скальпеля. І хочеться всім подякувати, хто був з нами під час тих розважань, хто був з нами під час наших молитов, хто брав участь у тих набоженствах чи в онлайн через трансляцію Братства Святого Йосафата, де були різні розваження, молитви, відправи. Кожен день були хресні дороги, вечірні застанови. Всім хочеться подякувати, що ми не марнували цей час, але старалися бути з Богом. Хотілося би також подякувати бібліотеці Святого Вінкентія, яка завжди старається на своєму сайті подати науки, проповіді, подати якусь духовну поживу для нашої душі. Хай Бог винагородить сторицею. І дякую всім людям доброї волі, для яких Бог не є на останньому місці, навіть не на другому, а маю глибоку надію, що на першому. Нехай Бог завжди буде між нами. Хай Господь завжди буде на першому місці в нашому житті.
Пам'ятайте, після Страсної п'ятниці буде Великодня неділя, після гори Голгофти буде Воскресіння, після Хреста тяжкого буде вічна радість у небі. І тому очікуймо з великою радістю на цей момент, коли священик підніме найсвятіші тайни, забере той вельон, який символізує камінь, яким було прикочено до входу до гробу, і на цілий світ скаже ту новину, об'явить ту новину: Господь Ісус воскрес од гроба, гріб порожній, і Христос восстав із мертвих. Очікуймо на ту велику воскреслу новину.